Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував мир і спокій. Но найважливіше, дорогі люди, я хотів вас запитати, чи дякували ви сьогодні Богові за те, що ви проснулися, за те, що ви живі, за те, що маєте що їсти? Чи вдячні ви Богові за те, що Він дарував вам життя? Бог, Він любить людей. Бог створив людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що віддав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас з вами врятувати від пекла. Тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Ісус Христос сказав: злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб дарувати людям вічне життя. Ми всі є грішні, і ми не можемо заслужити Бога, прощення гріхів і вічного життя жодними добрими справами і великими грошима. Це неможливо. Но добро потрібно робити, я закликаю усіх вас, робіть добро іншим людям. Але добро люди не спасуться. Но тільки через жертву Ісуса Христа, тільки по вірі в Ісуса Христа, людина може отримати вічне життя. Для цього потрібно щиро покаятися і прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів в його ймення. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Багатьох із вас є вдома Біблія, Слово Боже. Відкрийте його і читайте. Там все про це написано. Молимось за Україну. Боже, благослови Україну, бережи Україну, благослови народ України, помилуй і спаси. Жалься над Україною. Дякуємо. Слава навіки наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякую за увагу. Нехай Бог благословить вас.